Осіння розпаковка з Sinsay. Але тримаю. Найперше, це у нас супер м'який коцик з гарбузами. Я постелю його десь на софу або в спальню, і з ним буде супер-супер затишно. Далі в мене є ось таке дерево, воно має світитися, так як тут гірляндочки. З пачки ще попадало досить багато таких листочків. Я не знаю, це додаткові чи воно просто десь позлізало звідси. Такий килимок. Він досить великого розміру, як ви можете бачити. Погляньте, які тут круті гарбузики. Раз подушка, два подушка. Такі подушки-гарбузики я, напевно, хотіла вже, не знаю, роки два, але весь час мені здавалося, що о, вже пізно замовляти, почекаю до наступного року. Почекала. Далі в мене йде ось таке горнятко. І ви подивіться на цей миленький гарбузик. Так, боже, в мене абсолютно все з гарбузами. Ну і куди ж, звичайно, без гірлянд. <laughs> Я думаю, ці гірлянди пасуватимуть всюди. Останнім часом мене дуже тягне на різного виду рукоділля. Тільки нещодавно робила осінні підставки для чашечок у вигляді грибочка. І от, будь ласка, набір для вишивки. І знову гарбузи. Я, до речі, не знаю, що з цього можна буде зробити. Можливо, це буде також якась наволочка на подушку або якийсь рушничок на кухню, просто декоративний. В мене тут ще є ось така постільна білизна. Вона з різними осінніми листочками у такому кремовому відтінку. І я дуже сподіваюся, що розмір підійде для моєї ковдри. І я вічно помиляюсь тою постільною білизною. Побачимо. Далі у мене йдуть знову статуетки гарбузики. Чотири штучки. Я не знаю, чого їх чотири. Подушок, як і чашок, багато не буває, того тут ще одна осіння подушка з лисичкою. Далі це ще одне горнятко Hello Autumn. Я думаю, з цим горнятком воно буде дуже круто поєднуватись. Next. Ще один коцик. Осінній коцик в коричневому трендовому відтінку. Він настільки приємний, що його просто хочеться постійно обіймати. До цього котика мало бути дві такі подушки, але чогось вона тут одна. Дуже цікаво. І останнє, що в мене тут є, це такі кухонні рушнички. Я думаю, що вони, скоріше за все, будуть висіти просто для декору, тому що витирати в них руки і щось це просто гріх.